Сьогодні у нас буде соус до броколі. Вона така несмачна, не дуже її люблю. Це, знаєте, як перепустка у довголітнє життя. А тепер до нього треба додати кисло-солодкого компонента. Супер корисний гарнір. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, і сьогодні ми знову продовжуємо тему «Їжа як ліки». І ще раз вам нагадаю, що кожен раз, коли ви сідаєте до столу, щось готуєте, ви завжди пам'ятайте, що щось у цій страві, щось на цьому столі має бути обов'язково надзвичайно корисне. Отже, сьогодні у нас буде соус до броколі. Броколі – це надзвичайно корисна капуста. Це капуста, яка є просто ліками від усіх хвороб. Чому? Тому що коли ми жуємо броколі, там утворюється речовина сульфорафан, коли ми дуже-дуже довго її жуємо. А також там є речовина, яка називається індол-3-карбінол. І це навіть не все. Тут є дуже багато фолатів, вітамінів групи Б, вітамін С. Одним словом, броколі – це, знаєте, як перепустка у довголітнє життя. Але броколі – це така специфічна капусточка, яку багато людей просто не люблять. Кажуть, а вона така несмачна, не дуже її люблю. І дуже важливо, щоб броколі була правильно приготовлена. Тому що коли ви кидаєте в воду броколі, запікаєте, смажите, тушкуєте, то вважайте, що там нема нічого вже корисного, лише залишилась клітковина. А наше завдання – приготувати броколі таким чином, щоб вона була і смачна, і корисна. Отже, поїхали. Що нам потрібно буде для цього смачного броколі? Ну, власне, перш за все, нам потрібно буде броколі. Її треба буде помити і нарізати ось на невеличкі шматочки. Для соусу оливкова олія екстра вірджин. Саме вона є протизапальною найкориснішою, але її не так просто вибрати, тому що є дуже багато фальсифікатів. Сметана 15-20% жирності. Гірчиця може бути будь-яка, може бути навіть ціла гірчиця. Обов'язково бажано орегано. От у мене сухеньке орегано, але дуже добре, якщо орегано у вас буде свіже, соковите. Як це називається, господи, як воно називається? Тупо заклинуло, представляєте? Також у нас є куркума, часник, трошечки часничку, сіль і апельсин або лимон. Отже, починаємо. Перш за все, нам треба приготувати броколі правильно. Для цього ми беремо броколі і кидаємо в гарячу підсолену водичку і засікаємо час. Має бути не більше однієї хвилини. Кладемо броколі ненадовго, трошечки прикрили кришкою і засікаємо час.
Одну хвилину має поваритися наша броколі. Витягуємо нашу броколі і сюди. Так, чекай. Так, помогіть щось. Воно зараз буде взриватися. Так, щось не закривається, да, не виключається. Фу. Ось у нас вийшла така чудова, така зелененька, яскрава зелененька капусточка, до якої треба просто так і проситься дуже смачний соус. І зараз ми його приготуємо. Отже, поїхали. Нам треба взяти всю сметану. Ми беремо оцю всю-всю-всю-всю-всю сметану. Беремо куркуму. Куркума засвоюється дуже важко в організмі, але тим не менше якась частинка її засвоїться. Можна навіть отак. І така виходить у нас жовтенький соус. Тепер ми кладемо сюди олійку, лиємо небагато, приблизно 1 столову ложку. Ось так. Ось так. Обов'язково трошечки солимо. Не сильно, трошечки солимо. Так. Кладемо сюди орегано. Можна навіть не все. Кладемо обов'язково гірчицю, небагато. А знаєте, для чого ми кладемо гірчицю? Тому що гірчиця у поєднанні із броколі підсилює утворення сульфорафану. Ви про це чули? Ось так. Тому обов'язково дуже добре, якщо ви поєднуєте броколі із гірчицею. Ось так. Додаємо трошки гірчиці. Оце у нас виходить ось такий соус. І зараз додаємо дуже такі важливі компоненти смакові, якими є чесничок. Оце наш прекрасний чесничок. Зараз ми його почистимо. І беремо цей чесничок, чесникодавку, і ось так витискаємо. Витискаємо. А тепер, оце в нас такий виходить дуже смачний соус. А тепер до нього треба додати кисло-солодкого компонента. І таким компонентом є апельсин. Поїхали! Починаємо витискати сік з апельсина. Тиснемо.
Достатньо буде пів апельсину, можна лимончика додати. Слухайте, зупиніть, мені здається, що тут іде газ. Мені здається, що тут запах газу. От, ми беремо таку гарну тарілочку і кладемо сюди броколі. А можна, до речі, броколі взяти і трошечки-трошечки порізати. Ось так от, на такі суцвіття. Ось. Ось такі суцвіття невеличкі. Ще візьмемо одну маленьку брокольку і ріжемо на такі маленькі частинки. І тепер, дивіться, яка краса. І тепер ми ось цю красу, бачите, перемішуємо і поливаємо цим чудовим соусом. Він дійсно дуже смачний, дуже-дуже. Дивіться. Дивіться, яка краса. І потім ви можете додати собі м'яско тушковане, рибку, все, що завгодно. Можете навіть присипати трошечки пармезаном. Дивіться, ви отримали супер корисний гарнір. Гарнір, в якому багато клітковини, багато дуже цінних жирів, мононенасичених жирів, які є в оливковій олії. Дуже багато біологічно активних речовин, які містяться ось цих пряних травах. А також вітамін С, корисні жири. Подивіться, це страва низькокалорійна, смачна, лікувально-профілактична, яка оздоровлює нашу печінку, яка покращує роботу нашого кишечника і, відповідно, нашого мозку. Тому іще раз хочу вам нагадати, що наша їжа може бути нашими ліками. Дорогі друзі, якщо ви повторите ось цей чудовий рецепт, то обов'язково про це напишіть в коментарях під цим відео. І взагалі пишіть ваші коментарі. Напишіть, як ви готуєте ваші страви, як ви робите вашу їжу вашими ліками. Діліться, давайте будемо допомагати один одному жити довше, жити здоровіше. З вами була Oksana Skytalinska. До наступної зустрічі!